Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко. Вітання, пане Сергію.
Вітання.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Пане Сергію, з вами хочемо обговорити таку важку тему, про яку протягом останніх кількох днів говорить не лише вся Україна, а, мабуть, і багато західних ЗМІ, і багато іноземних і політиків, і високопосадовців в різний спосіб згадали про злочин, який зчинили рашисти щодо обезголовлення нашого військовополоненого. Але з кадрів видно, що цей злочин все-таки був вчинений десь протягом, мабуть, минулого літа чи ближче до осені. То, на вашу думку, чому саме зараз з'явилося це жахливе відео із звірствами рашистів? Що вони хотіли цим добитися, на вашу думку?
На жаль, ми воюємо з дуже дикою країною. Ця країна не оголошувала війну, коли напала на нас. Вони придумали якусь спеціальну військову операцію. Вони розказували, що вони хочуть нас денацифікувати, хоча самі є нацистами. Мені складно сказати, що достемно стало причиною того зливу цього відео в мережу просто зараз. Але я б сказав так, що, знаєте, російське суспільство, воно дуже хоче якихось перемог. Протягом всього минулого року Збройні сили України надавали багато дошкульних ляпасів окупантам. Окупанти були змушені втекти з-під Києва, втекти з-під Чернігова, з-під Сум. Їх вибили з Харківської області, їх вибили з Херсону. Українська армія здійснила ряд успішних наступальних операцій, потопила флагманський крейсер «Москва» Чорноморського флоту, вразила Кримський міст. І на це все вони спромоглися відповісти кількома десятками кілометрів відвойованих ними в Донецькій області. Тому мені здається, що ось такими демонстративними речами вони просто намагаються дати своєму суспільству хоч якісь нібито перемоги, хоч маленькі, хоч це буде перемога над полоненим українським воїном, навколо якого там десятки окупантів, і вони це звірство видають як перемогу великого російського оружия. Да? Ось мені здається, що, мабуть, так, бо немає чим їм хвалитися, то вони витягують свої звірства для того, щоб російський обиватель, щоб бабусі, пенсіонерки, студентки, вчителі, медики на Росії дивилися на це і пишалися своєю загарбницькою армією.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, як українське суспільство повинне реагувати на подібні відео?
Я не дивився це відео. Я рекомендую всім теж не дивитися, якщо ви ще не встигли це зробити. Це страшні кадри, і я сьогодні бачив дуже правильну думку, що наші воїни заслуговують на повагу до їхньої смерті. І якщо воїн помирає, то, знаєте, ну не обов'язково дивитися на його передсмертні конвульсії, не обов'язково аналізувати, що він сказав чи чого він не сказав. Тому закликаю суспільство бути більш толерантним і не розхитуватися, не давати, знаєте, не давати шансів російській пропаганді зробити нас слабкішими, не давати шансів залякати, не давати шансів якось змусити нас діяти нераціонально. Я переконаний, що Збройні сили України знайдуть правильний формат, знайдуть відповідь, яка буде реально дошкульна для окупантів.
Але на вашу думку, то все-таки як нам взагалі далі жити з цими сусідами, не знати, з цими виродками, які залишаться навіть за нашим кордоном, коли ми вийдемо на кордони 91-го року? Я так розумію, ну, що, мабуть, ну, принаймні більшість українського суспільства ніколи не зможе їм це все пробачити, те, що ми бачили на цих кадрах і протягом минулого року загалом.
На жаль, у мене немає такої впевненості, бо якщо подивитися в історію, то неодноразово московити робили нашому народу дуже багато зла. Це і голодомори, це і якісь катівні, лагері, революції, царизм, зруйнування Запорізької Січі, купа спалення Батурина. Тобто, ну реально в історії дуже багато прикладів, коли вони чинили звірства. І, на жаль, якось так стається, що чи то українські еліти не знайшли в собі сили для того, щоб перемогти спокусу того російського довгого рубля заробити, чи то українське суспільство таке було, знаєте, аморфне і не дуже себе усвідомлювало нацією. Мені здається, що після цієї війни нам треба законодавчо закріпити норму про те, що Росія – це ворог, що вона завжди є і буде ворогом, можливо, навіть на рівні Конституції, щоб якийсь наступний проросійський уряд, якщо такий раптом трапиться в нашій історії, бо таке вже бувало неодноразово, щоб не зміг цього відмінити. Тому я думаю, що ми нікуди не дінемося від цього сусіда, вони надто великі, їх надто багато, щоб просто, знаєте, вони кудись пропали. На жаль, вони не пропадуть. Тому нам треба робити висновки. Нам треба робити так, як зараз роблять наші сусіди-поляки, коли закуповують дуже багато танків, літаків в Південній Кореї.
І нам треба теж готуватися. Нам треба, щоб в нас була своя зброя, щоб її було багато. Так, я розумію, що це дорого, так, я розумію, що це буде велетенський шматок ВВП, який піде на озброєння, але, знаєте, хай я краще кілька років не буду так їсти, як я їм, чи не буду там ходити в ті місця, в які мені хотілося б ходити, але хай все-таки Україна буде вільна, і хай все-таки наступного разу, коли вони сунуться, хай все-таки у нас буде чим давати їм відсіч.
Пане Сергію, але повертаючись до ось цього злочину, ну і реакції, чи, на вашу думку, чи розраховували рашисти, що українці через цю лють, через це відео почнуть щось схоже робити із рашистськими військовополоненими? Ну, дуже часто можна прочитати в соцмережах про те, що їхні полонені десь там на Львівщині сидять там і живуть, жирують, їдять, п'ють по 10 тисяч в місяць на них і гривень іде на їхнє утримання, а ті виродки рашистські так поводяться з нашими людьми. І як ви розцінюєте ось цю ситуацію, чи навіть є такі заклики, що, можливо, нам треба вийти із тих міжнародних конвенцій женевських для того, щоб, ну, принаймні якось урівняти чи збалансувати цю ситуацію?
Дивіться, я б сказав так, що від того, що Збройні сили України стратять там одного, 10 там, чи 100 російських військовополонених, ми війну цим не виграємо. Але чи має це сенс? Гуманне поводження з полоненими має великий глибинний сенс. Він є в тому, що солдати ворога не повинні боятися здаватися в полон. Кожен раз, коли вони здаються в полон, вони цим зберігають життя наших воїнів, яким не треба штурмувати укріплені рубежі, яким достатньо просто оточити якесь угрупування, і це угрупування легко, безболісно, без бою здасться в полон. Саме для цього потрібне те гуманне поводження. Саме для цього ті 10 тисяч гривень, які йдуть на утримання полоненого орка. Знаєте, якщо грошима можна купити життя наших солдат, які не будуть зустрічати спротиву, то давайте ми це зробимо, давайте ми купимо це за гроші. Давайте будемо кормити полонених орків, давайте будемо нормально до них ставитися, тому що це інвестиція в нашу перемогу, це інвестиція в збереження життя наших солдат. Орки ж зараз роблять абсолютно протилежне. Коли вони відрізають голови нашим захисникам, то ті солдати, які зараз є на передовій, вони бачать, що таке здатися в полон. І вони роблять висновки. І вони будуть відстрілюватися до останнього. І вони будуть забирати з собою не одного, а більше окупантів. Тож, в принципі, це їхнє звірство, воно насправді тупе і абсолютно нераціональне. І вони програють війну, і вони програють її насправді, бо вони дуже погано роблять висновки із своїх поразок і своїх тих речей, які вони зробили неправильно в цій війні.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, з огляду на цю страту, з огляду на це відео, чи можемо ми вважати, що наші міжнародні партнери посприяють більшій допомозі нам і що, відповідно, якась зброя надасться швидше і більше?
Однозначно. Ви бачили стратегію нашого уряду. Стратегія нашого уряду зараз звертатися безпосередньо до суспільств наших партнерів, оминаючи інколи дипломатичні канали. Коли наш президент, коли наші урядовці, коли наші громадські діячі звертаються публічно в пресі, суспільства нас чують. І я знаю, що дуже великий резонанс ця подія створила в англомовному середовищі Твіттера, дуже багато репостів цього звірства серед людей, які спілкуються англійською, які живуть в різних дуже країнах. І однозначно ці звірства будуть в мінус окупантам, тому що ще раз покажуть, що Росія – це садистська держава, абсолютно. У них немає ніякої моралі, в них немає ніяких гальм, вони не люди. І, звичайно, я думаю, що Україна, українське суспільство, українські воїни будуть знаходити нових симпатиків, вони будуть знаходити емпатію, нам співчувають і, звичайно ж, це все конвертується в суспільну думку, яка буде підштовхувати своїх політиків для того, щоб давати Україні більше зброї і більше оснащення для того, щоб ми могли вигнати цих садистів з нашої землі.
Пане Сергію, ви задали про Твіттер, ну і одразу стосовно нього запитання. От бачимо, що Твіттер видалив це відео. Спочатку, звичайно, воно, можна сказати, стало вірусним, але згодом все-таки Ілон Маск, мабуть, вирішив його видалити. Натомість він дозволив повернутися до Твіттера Медведєву, Путіну і іншим рашонацистам. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Ну, з одного боку, дійсно, Медведєв закликає до геноциду українців, ці рашисти його вчиняють, але чомусь Твіттер видаляє саме відео із цими злочинами.
Знаєте, це дуже цікава тема, тому що саме Ілон Маск вважається великим прихильником свободи слова. Саме посилаючись на ідеали свободи слова, він повернув в Твіттер аккаунт Трампа. Саме посилаючись на ці ідеали свободи слова, він повертає зараз аккаунти фашистських органів фашистської Росії, керівних органів. І от ця невідповідність, вона якби знову ставить питання, а хто ти такий, Ілон Маск? Чи ти геніальний винахідник, чи ти людина, яка рухає людську цивілізацію вперед, чи ти звичайний пристосуванець, який має кілька великих заводів в Китаї, який має там мільярдні інвестиції, і який зараз за ці інвестиції, за те, щоб вони були захищені, грає на стороні Китаю у глобальній, можна сказати, можливо, навіть війні майбутнього, бо стосунки Китаю з Сполученими Штатами Америки зараз дуже під серйозною напругою. Тож на чиєму боці громадянин Сполучених Штатів Америки Ілон Маск, коли він розхитує Сполучені Штати через Трампа і його абсолютно ідіотські ідеї, і на чиєму боці Ілон Маск, коли він дає піарити в своїх соціальних мережах війну росіянам, натомість понижує пости з Україною. Теж, мабуть, всі чули цей скандал, що був витік із Твіттера документів, які говорять, що пости про Україну із згадуванням України і російської агресії, вони мають поганий пріоритет в Твіттер і понижені у видачі. Ось такі питання не дуже зручні для багатьох поціновувачів Ілона Маска, яких, до речі, багато і в нашій країні.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а що може змінити їхній цей світогляд, їхню цю політику щодо блокування, ну, таких злочинів, які повинні бути опубліковані, про які повинен весь світ говорити, трубити, і загалом, ну, це все повинно бути якось у всіх звучати на вустах.
Ви знаєте, це таке трошки філософське питання, тому що ми зараз приходимо до того, що таке є соціальні мережі. Чи соціальні мережі – це все-таки якесь місце, де люди обмінюються інформацією, чи це все-таки стає інструментом бізнесу, стає інструментом політичного впливу, стає інструментом економічного впливу і збагачення свого власника. Ми всі розуміємо, що бізнес є бізнес, але, мабуть, зараз ми підходимо до того, і ми всі розуміємо про важливість свободи слова, але зараз ми, мабуть, підходимо до того етапу, коли треба якимось чином це все регулювати. І тут велику роль могло б зіграти лідерство Сполучених Штатів Америки і її законодавців для того, щоб якось все-таки мати важелі впливу на таких людей, як Ілон Маск.
Пане Сергію, ну і стосовно якраз реакції з боку українських дипломатів, зарубіжних дипломатів, дуже часто в тому самому Твіттері можна прочитати про те, що Російська Федерація зараз це дорівнює, має знак рівності ІДІЛ, але водночас ось цей ІДІЛ сидить і головує на засіданнях в Радбезі ООН. Ну, дійсно, дехто каже, що земля зупиниться і варто зійти з цієї планети. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи все-таки, можливо, це стане поштовхом, чи, на вашу думку, ні, щодо того, щоб Росію викинули із Радбезу ООН і взагалі з ООН?
Треба розуміти, чим є ООН і чим є Радбез ООН. ООН – це організація, яка представляє весь світ, там близько 200 членів у неї є. І голос Сполучених Штатів Америки, він рівний голосу Тринідада і Тобаго. Голос Великої Британії, він рівний голосу Венесуели. Голос Німеччини рівний голосу Узбекистану чи Киргизстану. Тож, якщо ми говоримо про диктаторські режими, то вони
Так, на жаль, у нас є.
орієнтуються безпеки. Так, я перепрошую, зараз я спробую якось.
Пане Сергію, ми вас чуємо, але, на жаль, не бачимо. Так, пане Сергію, чи можемо продовжити спілкування? Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, засновник рекрутингової агенції «Борщ», блогер Сергій Марченко з нами на зв'язку. Отож, пане Сергію, та можете продовжити. На жаль, ви зараз знов зникли.
Хтось добивається на телефон, я не можу. Зараз хвилиночку.
Ми вас чуємо, але поки що не бачимо. Нагадаю нашим глядачам, що з нашим гостем спілкуємося стосовно реакції світу на оприлюднення відео із стратою українського військовополоненого рашистами і про те, що мали би зробити і ООН, і взагалі інші держави для того, щоб врешті-решт поставити крапку в існуванні цієї терористичної держави, яка принесла смерть, розруху і злидні на нашій території. І, на жаль, поки що вони ще знаходяться на території України, але дуже ми віримо і сподіваємося на те, що завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашій підтримці від партнерів із Заходу, все-таки ми зможемо вишвирнути цю рашистську нечисть з нашої території, з нашої землі. І щоб головне, мабуть, в цьому випадку, щоб українці ніколи не забули про ці страшні злочини, які творили рашисти в 2022 році. Але також варто не забувати і попередні злочини всі на території України вчинили саме вони. На жаль, наш нарід все-таки забув і Голодомор, і пробачив його, мабуть, і боротьбу з УПА, і інші колективізацію, інші злочини, які вчинили саме рашисти на нашій землі. Так, пане Сергію, ви вже з нами. Отож, ми спілкувалися про...
Я перепрошую, вхідний дзвінок, просто я ледве відбився. Да.
Отож, на вашу думку, то що робити з ООН в такому випадку, яке, як ви кажете, що там один голос дорівнює іншому?
Очевидно, давно назріла реформа цієї структури, бо саме Організація Об'єднаних Націй зараз не виконує свою функцію. Організація Об'єднаних Націй зараз є майданчиком, на якому людоїдські режими, їхні прислужники можуть транслювати на весь світ свою ідеологію. Коли виходить, вибачте, посол Росії Небензя і починає там на трибуні ООН на весь світ розказувати якісь фейки про нашу війну, фейки про те, що українці нацисти, фейки про те, що вони самі напали на бідну і нещасну Росію, ну це ж жахливо. І якби постає питання, для чого нам Організація Об'єднаних Націй і для чого нам Рада безпеки ООН, якщо члени Ради безпеки ООН просто беруть і нападають на своїх сусідів, бо їм так захотілося, бо вони вважають нашу країну якоюсь не такою, там, недостатньо самостійною, да, тобто яка потребує якоїсь їхньої присутності у нас. Ну, це ж абсолютно такі речі, які не співставні з уставом ООН. І я дуже сподіваюся на те, що зараз та юридична процедура, яку проводить Україна щодо виключення Росії з ООН, бо там є формальні неточності, коли після розпаду Радянського Союзу Росія не стала формально членом ні ООН, ні Радбезу ООН. І я дуже сподіваюся, що, можливо, ці юридичні потуги держави Україна якось змінять ситуацію і хоча б це трошки змінить Організацію Об'єднаних Націй, зробить її більш дієвою.
Фактично ми можемо констатувати те, що Україна зараз реформує Організацію Об'єднаних Націй і що ця реформа відбувається більш-менш вдало.
Ну, на жаль, дуже високою ціною ми це реформуємо. Це насправді дуже неприємно. Мені б хотілося, щоб вона якось реформувалася сама, а не за рахунок життів українців.
Абсолютно з вами згодні. Дякую вам, пане Сергію, за ці коментарі, за вашу думку. Отож, блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко був з нами в ефірі громадського інтерактивного та